Вітаю вас на каналі про літературу «Позачас». Давненько я не розповідала про українські народні казки. Сьогодні хочу поговорити про усім відому, дуже просту, дуже варіативну українську народну казку «Лисиця та журавель». І одразу, можливо, міні-спойлер, можливо, одразу з того, що мене розчарувало і що не сподобалось. Це кінцівка цієї казки. Тому що з погляду сучасності, з погляду того, що казки мають виховну якусь мету, дидактичну, вона спрямована на е, формування в дітей певних цінностей, це казка – це перший дотик дітей якось до реальності, до зв'язку з суспільством, з життям, тому подібно. Казка – це є перша модель, перша модерація того, що може спіткати дитину в житті, певні ситуації, як з них виходити, як з ними там боротися і тому подібне. І кінцівка цієї казки, з погляду того, що я сказала вище, кардинально мене засмутила і в певних аспектах розчарувала. Всі ми знаємо, що казки зазвичай на кінцівці, в своїй розв'язці мають дуже чітко виражену мораль. Не потрібно думати, гадати, що ж нам казка хотіла розказати, про що нам кричали герої і тому подібне. Мораль дуже чітко, лаконічно і зрозуміло нам оповідає і роз'яснює про те, що ж розповідав нам загалом сюжет. І ця казка «Лисиця та журавель» не є винятком. І мораль звучить так, що після усіх перипетій, гостин лисички в журавля і журавля в лисички, лисиці стало соромно за те, що вона перша неправильно пригостила журавля, не врахувала особливості його будови тіла, не врахувала те, що він не такий, як вона, їй стало за це соромно, і на все своє життя вона втекла в ліс, сховалася в своїй нірці і більше ніколи не зустрічалася із журавлем. Так ось, це мене дуже сильно обурило. Чому? Чому не подати в цій казці кінцівку про те, що лисиця зрозуміла, що журавель є ем, іншим від неї, що він відрізняється своєю будовою, що е, в нього якісь частині тіла є специфічному по відношенню до неї. Вона це зрозуміла, вона зрозуміла, яку скоїла провину. Плюс до того всього вона зрозуміла, що її поведінка прямо пропорційно транслюється до неї, і з нею будуть, до неї будуть так ставитися, як ставиться вона до інших. Вона це зрозуміла, осмислила і не втекла від цієї ситуації в ліс і забула про це, а вона почала адекватно співіснувати з видами тварин, відповідно з видами, з типами людей, особливостями, спокійно, нормально і адекватно. Тобто, про що я говорю? Про те, що потрібно, щоб кінцівка була не про те, що лисиця зрозуміла, яка вона погана тітка, що вона ось так образила журавля, відповідно, журавель відповідь образив її, і вона так кається, така вона вже аскетична, пресвята лисиця, що тікає в ліс і хоче переживати цю образу, цю свою гнівну, неправильну поведінку на самоті, в загубленості від всього цього світу. Я хочу, щоб ця казка показувала, що є різні види людей, що є люди з особливостями, що є люди з різною там будовою тіла, з різними е, певними, не знаю, чи гарно говорити, але таке слово одразу на язиці, з певними дефектами в своїй будові, і що це нормально, що з ними потрібно жити, існувати, з ними потрібно врахуватися і потрібно вважати на їхні особливості, тому що вони живуть з тобою в цьому світі і є, хочеш ти чи не хочеш, частиною твого життя. Це я хотіла побачити в цій казці. Казка розпочинається з того, що лисичка та журавель стали кумами. Тобто ми бачимо ситуацію, модель того, що вони можуть між собою якось співіснувати, що в них є якесь загальне життєве поле, вони не відгалужені, вони не перебувають в конфлікті, вони співіснують. Навіть така модель співіснування громадського, як кумівство, для них не чуже. Тобто, в принципі, вони вже один одного не вб'ють. Це вже добре. І лисичка говорить до журавлика: вже раз ми з тобою куми, то чому б нам не налагодити стосунки і не прийдеш до мене на гостини? І журавель такий: а чому б і ні, якщо нам з тобою, в принципі, і надалі ще доведеться спілкуватися. Але тут лисичка не врахувала особливості того, що журавлик є не ссавцем, а птахом. Тобто, відповідно, його будова тіла кардинально відрізняється від будови лисички. І вона цього не врахувала. І коли прийшов журавлик е, на гостини, він не зміг почастуватися тими стравами, які приготувала лисичка, тому що йому некомфортно, йому незручно, йому просто фізично неможливо жити і їсти так, як лисичка. Вона цього не врахувала. Відповідно, коли журавлик запросив лисичку у відповідь до себе на гостини. Тут він вже спеціально не врахував особливості лисички, приготував страви в такій формі, подав, точніше, в такій формі, в якій зручно йому. Ем, логічно. Ми одразу бачимо, що зло покаране. Тим паче, казка і далі транслює лисичку як дуже гнівного ворога. Голова її застрягає в кухлику, в якому зварив їжу журавлик для неї, і вона через сором десь тікає і забігає в поля, де є пастухи, де вони пасуть свою там череду. І вони побачили лисицю, а лисиця була з цим келихом на голові, вона не побачила ворогів, вони почали лупити лисицю палками, а коли палка потрапила, влучила в глиняний горщик, глечик, він розбився, лисичка вже тоді побачила, що її луплять палками пастухи, і тоді аж вона змогла втекти. І тоді їй стало соромно, і тоді вона вирішила втекти в ліс і більше ніколи не зустрічатися з журавликом, а відповідно, напевно, що більше ніколи не потрапляти там в якусь е, спілку тваринок, в якесь суспільство, в якусь громадськість. І ось мені це не сподобалося. Те, що показали лисичку також якимось кардинальним ворогом, мені також не сподобалося. Я ж говорю про те, чому не показати, що лисичка осмислила те, що журавлик має якісь специфічні риси. Пізніше би і журавлик зрозумів, що лисичка також відрізняється своєю будовою тіла від нього, і вони би знайшли комунікацію між собою. Навіщо одразу показувати, що якщо ми неправильно повели себе в ситуацію до людини, яка відрізняється від нас якось фізично, ментально, психічно, ми одразу повинні від цього відгалужитись, сховатися, загнати себе в кут і все. Можливо, навіть якщо лисичка відчувала провину, це добре. Вона усвідомлює, що щось пішло не так, що десь є камінь спотикання, що десь щось потрібно переглянути. То чому нам не показати ситуацію, де лисичка виправилася і де вона зрозуміла, що потрібно співіснувати? Я зловила себе на думці про те, що людей з інвалідністю в ес ер ес ер також замовчували. Згадайте, що не було спеціально облаштованих цих е, е, пандусів, здається, якщо неправильно, то перепрошую, для людей з інвалідністю, для комфортного їхнього переміщення на візках. У нас зовсім не був адаптований громадський транспорт для людей з інвалідністю, для людей з обмеженими способом пересування. ес ер ес ер це замовчувало. І ось знову про це говорить нам українська народна казка. Я не говорю про те, що, можливо, вона була адаптована вже в часи Радянського Союзу. Можливо, це було й пізніше. І це, знаєте, вічна проблема про те, що люди, е, людей, які від нас відрізняються через певні особливості, через певні свої обмеженості, через те, що так вийшло, що вони відрізняються від загалу людей, ми повинні якось їх оминати. І навіть казка говорить про це. Мені це не подобається. Якби я мала дітей, якби я розповідала дитині цю казку, я б, скоріш за все, звертала би на це увагу і транслювала цю ситуацію вже по-іншому. Я б переповіла вже на новий лад. І мені здається, що ця казка повинна дихати і ожити на новий лад. Те, що є чітка мораль і розмежування добра і зла, нехай воно так і буде, воно має право на існування. Але те, що замовчується, що є різні люди, є різні раси, є люди з різною будовою тіла, і вони мають право на таке саме існування, побутування, життя, як і інші звичайні люди, про це і потрібно говорити. Тому що після прочитання цієї казки знову ж таки склалося враження, що е, людей, в цьому випадку тварин, які чимось відрізняються від інших тварин, е, оминають. Сталася така прикра ситуація, вони між собою не поладнали, і замість того, щоб знайти консенсус, лисичка просто тікає від проблеми, хоч і, можливо, десь усвідомлює, що вона винна в тому, що перша зробила ситуацію, яка пізніше загострилася. Але я знову звернуся до того, що казки, особливо для дітей, і ця їхня функція дидактична, говорить про те, що це є певною модерацією, певною моделлю ситуації, яка може статися. Ми не готові до усіх ситуацій в житті. Ми не можемо передбачити, як ми себе поведемо, яких людей ми зустрінемо, які ситуації в житті е, нам е, трапляться, і ми не можемо одразу зрозуміти, як правильно себе в ній поводити. Я більше того скажу, що від фіаско ніхто з нас з вами не застрахований. І якщо станеться так, що десь ми не праві, що десь не права дитина, що десь не права доросла людина, не потрібно від цієї проблеми відгалужуватись, а потрібно про неї говорити і усвідомлювати, що десь щось може піти не так. Особливо зараз. Знаєте, щойно прийшла думка, я говорила про людей з обме-, з інвалідністю в Радянському Союзі, про те, що вони їхні потреби не враховувались, про те, що про них не говорили, і що Ем, вони були, знаєте, як окрема каста. І навіть те, що зараз в загальних освітніх закладах вводиться інклюзія, це дуже добре. Отже, про це говорить, що є діти, що є люди, які відрізняються. І найважливіше адаптувати їх до того соціуму, який існує наразі, до того суспільства, яке є зараз. Потрібно показувати, що є різні люди, є різні діти. І цей аспект інклюзії в школі мені, до прикладу, подобається, тому що діти е, здорові, звичайні, розуміють, що є і інші діти, що з ними можна спілкуватися, з ними можна гратися, з ними можна будувати дружні стосунки, що це нормально, що світ нормальний для цих дітей і з цими дітьми, людьми нормальними. І ось я згадала, що навіть не згадала, а зауважу, що цю казку знову ж таки потрібно транслювати по-іншому, розповідати по-іншому, і напевно, що якось перекроїти її потрібно по-іншому і адаптувати до сучасних реалій. Зважаючи на те, що в нас йде повномасштабна війна, і що людей та дітей з інвалідністю побільшає, і не потрібно закривати, заплющувати на це очі, не потрібно спихати на це на війну. Потрібно розуміти, що ми будемо будувати з ними життя, ми будемо збудувати з ними суспільство, і ми будемо реабілітовуватися з ними разом. Це нормально, і ми повинні проходити через це нормально. Не заплющувати очі, не ховатися як лисичка від того, що ці проблеми мене не обходять. Нехай з журавликом товаришує хтось інший, товаришує такий самий, як журавлик. А я, лисичка, яка відрізнялася від журавлика, буду тусуватися і планувати своє майбутнє з собі подібними. Життя так не працює, соціум так не працює. І суспільство – це різні люди, це різні е, верстви населення, і це е, різні ситуації, які можуть траплятися. Тому, коли я вибирала казку, яку проаналізувати, що було б цікаво, до прикладу, як Іван Телесик, можете перейти в мій профіль і подивитися там різні казки. Коли я дочитала до цього моменту, це мене обурило, і я вирішила, що варто про це поговорити. Навіть я гадаю, що і шістнадцяте століття, і сімнадцяте століття також замовчувалося. Це ми можемо бачити в казках. Вона ж не нова, вона навіть не радянського типу. Вона українська народна казка, а отже, це десь сімнадцяте століття, коли вже сімнадцяте-вісімнадцяте століття, дев'ятнадцяте століття, коли вже могли її задокументувати. Тобто вже тоді ця казка жила. Вже тоді ми можемо бачити, що було розмежування людей.
Нехай навіть це буде за якимось статусом, нехай це буде за якимись грошовими вимірами, навіть нехай це буде за якимись фізичними, психологічними вимірами, але це замовчувалось. І надалі цього не повинно бути. Я не хочу говорити про те, що ця казка не має права на існування, що потрібно переписувати казки, що потрібно адаптувати до дітей, і повинна бути лише якась оригінальна авторська м- проза для дітей, яка там, е, яка є дотичною до тих проблем, до тих актуальних, е, гострих проблем сьогодення. Я говорю про те, що цю, особливо цю казку потрібно адаптувати і дуже бажано б, напевно, що розповідати дітям, що кінцівка повинна бути іншою. Те, що лисичка осмислила, що вона поводила себе погано по відношенню до журавлика, можна залишити, ну нехай так воно буде. Отже, лисичка ще в досить адекватному і здоровому глузді, щоб зрозуміти, де вона схибила по відношенню до інших тварин. Але казка повинна мати продовження. Те продовження, про яке я говорю, про співіснування різних між собою людей, різних між собою ем, е, тварин, якщо це казка. Про потрібно проговорювати ситуації про те, що є різні люди. Є люди з обмеженими можливостями, і вони нормальні, вони звичайні і мають право на повноцінне життя в нормальному повноцінному суспільстві, де вони не будуть відчувати себе білою вороною, а будуть відчувати себе людиною, яка і відрізняється, але не є другосортною і не є гіршою. Тим паче, якщо акцентувати увагу на тому, що навіть в казці сказано про те, що лисичка та журавлик стали кумами, це говорить про те, що вони можуть адекватно і нормально між собою співіснувати. Просто цю думку потрібно насадити і поглибити в голові кожної лисички і в голові кожного журавлика. Тому що якщо це не буде проговорено, якщо на це не буде акцентуватися увага, то це буде замкнене коло, буде постійне повторення того самого. І ніколи не буде ем, виходу в інший тунель, який показує іншу, кращу реальність, яку, звичайно, що творить кожний з нас. Ось таку е, трансляцію, таку адаптацію цієї казки я дуже хочу, щоб ви е, зрозуміли, осмислили і надалі так транслювали е, цю казку, можливо, навіть для своїх дітей. Тому що це важливо, тому що це на часі і тому що краще суспільство і краще життя залежить від нас. І я вам дякую за перегляд цього відео, сподіваюся на вашу підтримку, на ваше обговорення в коментарях, на поширення цього відео, тому що на відміну від всіх інших адаптацій і тлумачень українських народних казок, це є більш реальна до наших проблем сьогодення, про які, знову ж таки, я, я кажу, потрібно говорити, розмовляти і е, ще з юного, дуже малого, там, дошкільного віку потрібно говорити про це дітям, тому що воно нове покоління, воно прогресивніше покоління і не повинно бути осторонь таких, як мені здається, елементарних питань. Знову ж таки, дякую вам, передчасно дякую вам за коментарі, вподобайки і підписки. Пишіть, залишайте в коментарях казку, яку варто би прочитати, переосмислити і розтлумачити. До зустрічі!